Думка, що у кожного своя Пасха та свій шлях до Бога, коштує багатьом життя. Хворіють і вмирають ті, хто наближаються до Бога, не розмірковуючи про Христа, не очищаючи душу, дух і тіло від гріхів і вад. Так сьогодні святкується язичницька Пасха у пияцтві та нечистотах. Там жертви приносяться бісам. Люди їдять ідоложертовне приношення, зроблене для бога родючості у вигляді чоловічого статевого органу з яйцями та насінням. Це спілкування з бісами вони називають Пасхою. Така своя Пасха – це шлях до пекла, у вогняне полум'я пекла, де насильство від демонів і страждання не припиняться. Якщо в центрі урочистостей фалос з яйцями, тоді Бог розпусти і блуду поведе шляхом до вогненного пекла. Ісус Христос для того і прийшов, щоб дати вам Духа Святого, щоб ваші гріхи були прощені, і щоб ви могли розпочати нове життя, як діти Божі, і мали життя вічне, щоб у будь-який час у вас був швидкий, відкритий, живий доступ, шлях до Бога у святе святих. Через Христа, через Його кров і через Духа Святого вам відкрито цей живий шлях у Божу присутність. Немає іншого шляху і немає іншого імені, яким ми можемо врятуватися. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко, щоб щоденно перебувати в ученні апостолів, зростати і разом підкорювати вірі всі народи.